В Англії колись був король Лір і панував собі на честь і славу. Мав повагу він і в суддів мир, і забезпечену державу. Між іншими достатками його були також три доні гожі, пригарні й свіжі, що перевищали красою три червоні рожі. Та королю подобалось старому раз їм питання предложити: котра з дочок моїх найбільш мене потрафить ублажити, потіха старості моєї ви, тож по черзі хай кожна скаже, яку найбільшую любов вона ділами своїми докаже. Регана з них найстаршая рекла: "Мій отче, як мені вас не любити? Якби яка пригода надійшла, готова я за вас і кров пролити. А хоч і серце би моє криваве на штуки посікти хотіли, воліла б я, ніж мала допустить, аби яку ви прикрість потерпіли. І я, сказала другая на те, волю би найтяжче бідувати, прийняти муки й ганьбу, ніж би ви біди якої мали зазнавати. Я